Постраждав цей кабінет, також вибите вікно і посікло стелю і стіну. З цієї сторони, на щастя, все добре. Є живі куточки, і коли я прийшла сюди зразу після обстрілу, обстрілу, я зразу подивилася, чи живі равлик, хомячок, рибка. На щастя, вони вже вижили. Я так здивувалася, навіть рибка в акваріумі скляному, вона жива була.
Власниця Центру дитячого розвитку Світлана Коваль розповідає про наслідки нічного обстрілу дванадцятого липня. Вже п'ять років жінка працює з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Наразі Світлана збирає документи, аби відновити центр.
Я написала заяву, подала в ЦНАПі поруч. Що обіцяли? Сказали, що можете міняти вікна, можете міняти двері, все, що пошкодили, збирайте єдине, що чеки, квитанції, і це все оформиться, збирайте в документацію і вам мають компенсувати. Сказали, що прийде комісія, перегляне, на, перегляне все, що тут сталося, і тоді будуть компенсовувати.
Упродовж двох днів до виїзного ЦНАПу звернулося близько двохсот людей, розповідає заступник керівника міського відділу Центру надання адміністративних послуг Юрій Куць.
Люди звертаються в першу чергу це за компенсацію на пошкоджені вікна, двері, що є нагальною потребою. Теж звертаються ті, в кого повністю зруйноване житло, непридатне для користування, на компенсацію за відселення або на поселення безпосередньо в готелі. Розгорнули роботу вчора, оперативно зранку, фактично з десятої години виїзний ЦНАП у нас, як і завжди, працював вже на місці. Подається заява від власника, співвласника житла або безпосередньо особи, яка там була зареєстрована чи проживала. Долучається паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, рахунок, на який потрібно буде перераховувати кошти, і, власне, самі документи на квартиру. Також потрібно долучити рахунок фактуру про те, скільки будуть коштувати вікна, або вже квитанцію.
До медиків звернулося дванадцять поранених, двоє з них неповнолітні, а саме до лікарні Святого Пантелеймона – четверо людей.
На щастя, усі пацієнти були з амбулаторними травмами. Ми усіх обстежили на рівні травмпункту та відпустили додому в задовільному стані. Жодного пацієнта не було госпіталізовано.
Напередодні у готелі міста розселили шість сімей, чиї домівки пошкоджені від обстрілу. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Нагадаю, дванадцятого липня Росія завдала комбінованого ракетного удару по місту. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.